Привіт, мої дорогенькі підписники і всі люди, хто зайшов на канал Олега Ведеша «Краса монет». Сьогодні на огляді обігова монета України 10 гривнів 2025 року. Монета звичайна. Монета виготовлена з цинкового сплаву з нікелевим покриттям. Вага монети 6,4 грама. Діаметр 23,5 мм. Гурт рифлений. Монета в гарному стані зі штемпельним блиском. На реверсі прокарбований Іван Мазепа. Гурт, як я і казав, рифлений. Тираж цієї монети невідомий. Дякую всім за огляд. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім добра, щастя, здоров'я, раритетних монет.